Всім привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо знижки, які будуть діяти в А Т Б з двадцять другого нуль першого двадцять п'ятого по двадцять восьме нуль перше двадцять п'ятого. Ковбаса варена, вершкова, чотириста грам, торгової марки «М'ясна лавка» та «Своя лінія». Ціна шістдесят дев'ять п'ятдесят. Виріб фаршевий, баварський, напівкопчений, чотириста двадцять грам, торгових марок «Ковбасний ряд» та «Розумний вибір». Ціна п'ятдесят дві гривні. Ковбаски для гриля, мортадельки охолоджені шістсот грам, торгова марка «Глобино» сто одинадцять п'ятдесят. Кетчуп шашличний та лагідний двісті п'ятдесят грам, торгова марка «Оліс» шістнадцять тридцять. Сир твердий звенигорський та сметанковий п'ятдесятивідсотковий сто шістдесят грам, торгова марка «Звенигора» шістдесят три гривні. Майонез столовий шістдесятисемивідсотковий триста грам двадцять сім вісімдесят та п'ятсот шістдесят грам сорок сім дев'яносто. Торгова марка «Оліс». Сьомга слабосолена, філе шматок на шкірі двісті десять грам, торгова марка «Норвен» двісті п'ять гривень. Консерви. Тунець шматками у власному соку та в олії сто вісімдесят п'ять грам, торгова марка «Делюкс» п'ятдесят п'ять гривень. Шоколад Golden Nut, молочний з мигдалем, молочний з цілими лісовими горіхами та чорний з цілими лісовими горіхами, торгова марка Millennium, вага сто десять грам, сорок п'ять гривень. Йогурт смузі манго банан льон сорок вісім п'ятдесят, малина полуниця сорок шість гривень та білий без цукру одновідсотковий сорок один гривень. Торгова марка «Злагода». Ковбаса варено-копчена, салямі італійська один кілограм, торгова марка «Добров» триста двадцять дев'ять гривень. Сир плавлений гауда, чеддер та тост сорокавідсотковий пластинки сто тридцять грам, ціна сорок вісім гривень. Ковбаса сиров'ялина губернаторська один кілограм, торгова марка «М'ясна лавка» та «Своя лінія» триста сорок гривень кілограм. Сир напівтвердий, пластинки сто тридцять п'ять грам, ціна шістдесят гривень. Грудинка копчено-варена, особлива, нарізка сто двадцять грам, торгова марка «Добров» сорок дві гривні. Сардельки варені елітні один кілограм, торгова марка «Добров» двісті тридцять три гривні.
Тісто листково-дріжджове дев'ятсот грам, торгова марка «Своя лінія» п'ятдесят шість гривень. Вершки стерилізовані десятивідсоткові двісті грам, торгова марка «Просто наше» двадцять дві гривні. Овочі, капуста брокколі та суміш овочева юніор швидко заморожена чотириста грам. Брокколі п'ятдесят один гривень, суміш овочева сорок п'ять гривень. Пельмені фірмові зі свининою та яловичиною вісімсот п'ятдесят гривень, торгова марка «Три ведмеді» сто двадцять чотири гривні. Пельмені по-домашньому та з яловичиною та свининою вісімсот грам, торгова марка «Ласунка» з яловичиною сто дев'ятнадцять гривень, по-домашньому вісімдесят гривень. Сирок глазурований, ваніль, згущене молоко та вишня черешня, торгова марка «Ферма» десять п'ятдесят. Морозиво «Максимус» із шоколадною крихтою та шматочками печива п'ятсот грам, торгова марка «Ласка» дев'яносто гривень. Сирок Імуніті малина смородина шипшина чотирнадцять гривень, банан яблуко, абрикос морква та засинайко полуниця банан меліса дев'яносто грам тринадцять тридцять. Морозиво пломбір на печиві з какао сімдесят п'ять грам двадцять двадцять. Морозиво пломбір крем-брюле та шоколадний у вафельному стаканчику сто грам, торгова марка «Хрещатик» вісімнадцять п'ятдесят. Креветки нерозібрані, варено-морожені, глазуровані сімдесят на дев'яносто, дев'ятсот грам, торгова марка «Своя лінія» сто дев'яносто гривень. Коктейль з морепродуктів в олії двісті грам, торгова марка «Своя лінія» шістдесят один гривень. Оселедець філе, шматочки в олії сто вісімдесят грам сорок п'ять гривень, триста грам сімдесят один п'ятдесят. Паста з ікрою океанічної риби та копченою сьомгою або креветками сто вісімдесят грам, торгова марка «Своя лінія» сорок гривень. Напій ультра безалкогольний, енергетичний, сильно газований п'ятсот мілілітрів, торгова марка «Нон-стоп» двадцять дві гривні. Нектар вишневий один і дев'яносто три літри, торгова марка «Наш сік» сімдесят гривень. Нектар виноградно-яблучний та персиковий з м'якоттю один літр двадцять дев'ять гривень. Напій безалкогольний, сильно газований, торгова марка «Пепсі» один і п'ять літра тридцять гривень. Напій «Драгонфрут» та «Кактус» два літри, торгова марка «Біола» двадцять вісім гривень. Напій безалкогольний, торгова марка «Спрайт» та «Фанта» сорок гривень п'ятдесят копійок.